Їх сприймають, я не знаю, чи вони вороги, але їх сприймають як потенційних ворогів. Ми не задоволені Путіним, я не задоволений Путіним. Можу сказати це прямо зараз, бо він вбиває багато людей. І багато з них – це його солдати, його солдати та їхні солдати переважно. І зараз це вже досягає сім тисяч на тиждень, і я не задоволений Путіним. Хоча це може бути шанс, і, і ну, ми виготовляємо найкраще військове обладнання, беззаперечно. Ніхто навіть близько не підходить. Якщо подивитися на обладнання інших країн, воно навіть поруч не стоїть. Ось чому всі хочуть купувати наше обладнання, і саме тому ми зараз будемо активізовувати цих підрядників, які його виробляють, і вони геніальні, але виробляють його занадто повільно.
Так.
І ми повинні підштовхнути їх піти і дозволити їм досягти набагато вищих темпів. На жаль, ми змушені це зробити. Війна, яка... Це була війна, якої не мало бути, і багато людей гине. Путін нам кидає купу нісенітниці, бо ви хочете знати правду. Він завжди дуже милий, але виявляється, що це нічого не означає.
Ви хочете це підписати? Ліндсі Грем має законопроект про санкції проти Росії. Ви хочете, щоб він його просував?
Я розглядаю це так, і е-е, я дивлюся, Сенат ухвалює і вже ухвалив дуже-дуже жорсткі санкції, але так, я розглядаю це.
Ви можете це підписати?
Це не обов'язковий законопроєкт, це повністю на мій розсуд. Вони його ухвалюють, це повністю на мій розсуд, і скасувати теж повністю на мій розсуд, і я серйозно це розглядаю. Пане, тоді я зрозумів, що він ідіот. Не знадобилося багато часу, щоб це зрозуміти, але вони все це залишили. Ось ще одна річ, ми ведемо переговори з країнами щодо внеску у військову сферу. Не лише щодо збільшення платежів у НАТО, а й щодо внеску. У нас сорок п'ять тисяч солдатів у Південній Кореї. У нас сорок п'ять тисяч солдатів у Німеччині, насправді п'ятдесят дві тисячі. Це величезний економічний розвиток для них. Це колосальна кількість. Це як мати ціле місто. Це величезні гроші для них і це величезна втрата для нас. Тож пил і пісок погано поєднуються з гелікоптерами, якщо ви щось про це знаєте.
Так, сер. Тож я хочу представити вам, пане президенте, листа, який я надіслав до Нобелівського комітету.
О.
Це номінація для тебе на премію миру, яка цілком заслужена, і ти маєш її отримати.
Зокрема, це дуже важливо. Хм, від вас. Щиро дякую. Я зупиняю війни, я зупиняю війни і хм, я ненавиджу бачити, як людей вбивають.
Прем'єр Ізраїлю Бін'ямін Нетаньягу вірить, що Трамп принесе мир у регіон під час візиту до Білого дому для підготовки до переговорів про припинення вогню та обговорення Ірану. Давайте запросимо колишнього державного секретаря та оглядача Fox News Майка Помпео. Пане державний секретар, дякуємо, що ви з нами. Я хочу почути вашу реакцію не лише на лист, який Нетаньягу передав президенту Трампу щодо номінації на Нобелівську премію миру, а й на ту заяву, де президент Трамп сказав: «Я зупиняю війни, знаючи, що чекає попереду».
Доброго ранку.
Хм, він не лише зупиняє війни, він також перекреслює межі стабільності та миру на Близькому Сході. Ми бачили це під час першої адміністрації Трампа завдяки Авраамським угодам, коли вперше за десятиліття багато країн визнали фундаментальне право Ізраїлю на існування і почали співпрацювати заради миру та процвітання. А зараз, у поєднанні з роботою, яку Ізраїль провів на місці в Ірані, і сміливим рішенням президента Трампа атакувати ядерні об'єкти в Тегерані, ми бачимо, що Іран опинився в скрутному становищі, а регіон став більш мирним і стабільним. Це чудовий результат. І, ймовірно, ще залишається робота. Я знаю, що вони намагаються домовитися про це припинення вогню з Хамас. Е-е, удачі. Я не бачив, щоб хлопці з Хамасу поступалися хоч ні сантиметром. Я молюся, щоб цих заручників скоро звільнили. М. І вони спробують домовитися з іранцями. Я також думаю, що для іранців існує червона лінія щодо М, збагачення. Це будуть важкі переговори.
Ага.
Але президент Трамп продемонстрував готовність використовувати американську силу найважливішим чином, що дає можливість переконати режим в Ірані припинити свої безглузді методи та зрештою повернутися у світ гідним чином, а не продовжувати рухатися шляхом ядерної держави та залишатися найбільшим у світі державним спонсором тероризму.
Так, і до вашої теми, пане секретарю, президент Трамп говорив про переговори з Іраном, які незабаром відбудуться. Послухайте сюди.
Ми запланували переговори з Іраном, і вони хочуть, вони хочуть говорити. Вони зазнали великої е, е, поразки, як я вважаю, коли ми вдарили по е, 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 трьох об'єктах насправді. Вони хочуть зустрітися. Вони хочуть зустрітися, вони хочуть щось вирішити. Ні, вони інші, вони зараз дуже відрізняються від того, якими були два тижні тому. Вони були хуліганом Близького Сходу, а тепер вони вже не хуліган.
Ваша реакція.
Ну, я сподіваюся, що вони більше не хулігани. Я знаю, що вони стали обережнішими, у цьому немає сумнівів, але іранці протягом десятиліть з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року показували, що вони готові і надалі поводитися нерозумно з точки зору турботи про власний народ і захисту своєї країни, і робити речі, які шкодять їхній власній нації. Президент Трамп показав, що він готовий застосовувати силу, готовий використовувати владу. Е, саме такі речі дають переговірникам, якими я був, коли був державним секретарем, так, дипломатом, шанс.
Так.
Е, переговори без демонстрації сили або готовності застосувати владу е, це, по суті, просто капітуляція. Президент Трамп повністю змінив підхід у цій розмові. І я сподіваюся, що коли іранці зустрінуться з американцями або зустрінуться з ізраїльтянами, з ким би вони не сіли за стіл переговорів, Вони зрозуміють, що американці готові продовжувати діяти так, доки іранці не почнуть поводитися так, щоб щодня і завжди захищати американців.
І, і пане держсекретарю, наостанок я хочу перейти до новини про те, що президент заявив, що тепер надішле Україні деяку оборонну зброю. Послухайте.
Я зовсім не задоволений президентом Путіним, але е, е, це те, чого ніколи б не сталося, якби я був президентом. Ця війна ніколи не мала б статися.
Пане президенте, чи плануєте ви надіслати більше зброї Україні?
Ми надішлемо ще трохи зброї. Ми повинні це зробити. Вони повинні мати змогу захищатися. Зараз по них завдають потужних ударів.
Які ваші думки, пане держсекретарю, щодо поточної ситуації та, очевидно, цієї новини?
Знаєте, це досить послідовно для президента Трампа. Варто нагадати всьому світу, що саме президент Трамп був першим президентом, який надіслав Україні оборонні системи озброєння ще під час свого першого терміну, тоді як президент Обама вперто відмовлявся захищати український народ. Це в інтересах Америки, щоб Володимир Путін не виграв цю війну. Я думаю, президент Трамп розуміє, що Путін не діє добросовісно, там немає жодного інтересу до Путіна е-е укладати припинення вогню так, як домовилися українці. Я вважаю, що рішення президента Трампа, заява, яку він зробив минулого вечора, є правильною. Це продемонструє Володимиру Путіну, що Сполучені Штати не збираються змушувати Україну капітулювати і що він повинен сісти за стіл переговорів і домовитися про мирне врегулювання цього конфлікту. І припиніть вбивати українських дітей.
Тож, чи означає це, що президенту Трампу потрібно зайняти жорсткішу позицію щодо Путіна? Бо очевидно, що він не грає в вигідні умови.
Так, я думаю, що це безсумнівно правда, і, чесно кажучи, я думаю, що він це зробив. Е, він, він робить це так багато способів, чи не так? Подумайте про те, що зараз у нас нижчі ціни на енергоносії, це шкодить економіці Володимира Путіна.
Ем.
Е, е, те, що зробив президент, коли він поїхав до Гааги та зустрівся з НАТО і переконав людей з НАТО витрачати п'ять відсотків свого багатства на власну оборону, це сильна заява про президента Трампа. Е, зобов'язання захищати американців від загроз, як ті, що надходять від е, Володимира Путіна. Думаю, він зайняв тверду позицію. Сподіваюся, він продовжить це. У нас буде, щоб тиснути на Володимира Путіна і змусити його піти у відставку. Сумнівів немає.
Що ж, побачимо, чим це зайде. Дякую, що знайшли час, колишній державний секретар Майк Помпео.
Дякую.
Гарного дня.
Я Стів Дусі.
Я Брайан Кілмід.
А я Ейнслі Ерхарт, і натисніть тут, щоб підписатися на сторінку Fox News на Ютубі, щоб не пропустити наші найгарячіші інтерв'ю та найпереконливішу аналітику.